Вітаю! На цьому уроці ми познайомимося з текою і файлом. Це вже останні елементи з важливих в ресурсах. Тобто файл по назві вже зрозуміло, що це використовується для одного об'єкта, а тека, як ви бачите папочку, коли нам потрібно зберегти декілька об'єктів. Теку ви по-інакшому можете називати як архів. Тобто ми туди зберігаємо багато-багато даних, які можна лише завантажити. Тобто відкрити їх просто так не можна буде. Через це вже на це треба звернути увагу. Тому робимо наступним чином. Для прикладу, створимо теку і назвемо її документація. Чому так? Тому що зазвичай такі дані, які ми потім маємо щось показати, їх багато, це якраз наші документи. Через це ми це будемо робити в фоні документації. Тут єдиний момент, що нас може цікавити, це загальні налаштування сховати обов'язково, бо учням не треба документів. Показати вміст теки яким чином? Або окремою сторінкою, або вбудовано в сторінку курсу. Якщо ви виберете вбудовану сторінку курсу, це буде перенавантаження сторінки. Чому ви зараз самі це побачите? Я переходжу от сюди, маю вже декілька ресурсів. Вони різних форматів, щоб було видно, що можна сюди завантажувати будь-що. Зазвичай формати PDF підходять найкраще, проте, як ви бачите, тут як і doc, так і PDF, тому будь-що. Так само можна і графічні зображення, проблеми би не мало бути. Як ми бачимо, якась документація завантажена, і я хочу будувати в сторінку курсу, подивитися, як воно буде виглядати. Так, кнопочку не потрібно, хай буде розгорнутий. Зберегти і повернутися до курсу. Як ми бачимо, ми маємо файлик документації, який ми можемо відкривати, закривати, і купа-купа елементів. Це зле. Чому? Тому що в нас, знову ж, смуга прокрутки стає довша, багато всього лишнього, чого б тут не мало бути. Якщо це є папка, значить вони мають бути всередині папки, а не ззовні. Через це ми так і зробимо. Переходимо ще раз в редагування параметрів і замість вбудовану сторінку курсу обираємо окрему сторінку. Що ми бачимо? У нас один файлик. А якщо ми його відкриваємо, ми бачимо всі елементи. І завантажуємо той, який треба, або взагалі всі. Якщо б була кнопка для всіх, але я поки що обрав один. От, бачимо, що нам завантажився перший файл. Ну і можемо подивитися, де він лежить. Типу, все працює. Рухаємося далі.
Думаю, з текою нічого складного особливо немає, оскільки це буде єдиний файл на сторінці і там максимум документація. Тепер з файлом. Він трохи цікавіший і має свою особливість. По-перше, ми туди можемо завантажувати лише один елемент. Якщо ви будете завантажувати файли, зверніть увагу, що за допомогою нього вам варто завантажувати, якщо це картинка, то інфографіку. Якщо ви завантажите просту картинку, воно вам її розтягне на всю сторінку, і це буде ну, тяжко, по-перше, дивитися, а по-друге, це не зовсім правильно. Давайте назвемо це графічне зображення, щоб показати різницю. Для прикладу, от, вибрати файл, ми можемо його завантажити, щоб потім, якщо хтось захотів, міг собі його скачати. Маємо емблему нашої школи, теж завантажимо. Замість автоматично вибираємо вбудувати. Ну, примусове завантаження працює як тека, тому його тут не використовують. Так. Зберегти і повернутися до курсу. І зразу ж, ну, бачимо, картинка в нас змінилася, тобто значок, ну і графічне зображення. І <coughs> створимо зразу ж інфографіку, щоб ми могли їх порівняти. Знову ж сюди ж завантажимо якийсь файл. Так, сюди. Тека файл, файл. І наша інфографіка. І теж я виберу будувати. Будувати. Ну і третій варіант, який я ще мав би показати, інструкція. Інструкції зазвичай подаються в PDF форматі. Цьому їх особливість, але їх вбудовувати не варто. Чому? Зараз теж побачимо. Файл, інструкція. До чого це вже не так важливо. Добре, вибираємо інструкція. О, завантаження трошки затримується, ну нічого. Є. Добре, в вигляді просто змінюємо знову ж на вбудувати. Так, тепер порівняємо графічне зображення, інфографіка і інструкція. Трохи неправильно написав, нічого. Якщо графічне зображення, ми бачимо, що картинка доволі розтягнута. Вона, звісно, в хорошій якості, тому що це векторна, але все одно це не зовсім правильно. Якщо ми подивимося інфографіку, то ми можемо, в принципі, якщо є потреба, навіть зближувати, і ми бачимо всю сторінку, її можна дійсно з нею так співпрацювати. Тобто такий момент з вбудуванням нам підходить. Тобто, коли інфографіка, ми можемо вставляти через файл. Інший момент – інструкція. Якщо інструкцію вставляти через вбудувати, тоді у нас виходить проблема, це нечитабельно.
Тобто реально тут щось побачити дуже складно. Через це ми зразу ж редагування переходимо і вибираємо в вигляді іншу річ, тобто відкрити. Це означає, що коли наш користувач нажме по ній, йому відкриється PDF-формат на нашому сайті, як бачите, і все буде добре. Тобто і читати можна, і гарно видно. При тому він завантажувати нічого не має. Виходить, що тим самим економиться місце на пристроях дітей. Ну, таким чином інструкції краще робити. Ще раз показую. Редагувати параметри. І в вигляді вибираємо відкрити. У виринаючому ніколи не використовуємо, хіба в тестах. В всіх інших випадках відкрити. На сьогоднішньому занятті ми познайомилися з особливістю теки та файлів, які можна завантажувати, а які, як я кажу, не варто. Дякую за увагу.